Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні хочу зробити відео по... про продаж сівалки. Оця сівалка продається. Сіяла вона до останнього дня по сезону, але за ненадобністю хочу її продати. Дивіться. Ще навіть от пшениця є, бачите? Травлена, треба його паутині все. Треба його буде випилісосувати, убрати оттуда. А так вся сівалка перебрана, вона була куплена, і потім всю я її перебирав. Знімав цю кришку, піддоварював, бо вона була розірвана. Так, продали закрашений, де все. Все я чистив, настраював, все робить, висів робить, ну все. Все відкручується. Оце тільки я не відкручую, бо я не знаю, для чого це. Я ним не користувався. Сіяв ячмінь і пшеницю. Сіяв я нею три роки. Все, далі стоїть. Ось дивіться, така табличка. Ставте на паузу. По-моєму, на сімдесят четвертого року. Таблички писали мені отут, що табличка висів, немає її. Я її качав в інтернеті і по ній висівав. Міжрядка десять. Перекривав вона, мабуть, не знаю, трактор вона, <clears throat> по-моєму, чи перекрива, чи ні. Коротше, тринадцять, ну, метр тридцять, так, тринадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять лійок через десять, метр тридцять. Сіє дуже гарно, сіє дуже чітко, до міні-трактора якраз те, що треба. Свій час я шукав, потім знайшов у себе в місті, придбав, все на каналі є. Поставив такі долота, ну хоч долота, хоч можна оці лапи, щоб за трактором підрізало. Все дуже чудово. Е, ще продається муравей, ну він там завалений, он як бачите, він у мене на каналі є. Муравей заводиться, все робить отлично. Кому цікаво, пишіть у, на, на Facebook або в особисті. І ще зараз покажу, але його не так буде видно. Продається гранулятор. Тоже все одним махом виставлю, бо теж, може, хтось питає, та, по-моєму, хтось запитав, чого продаєте, тому що не займаюся цим уже. Стоїть гранулятор, мабуть, ну, роки два стоїть, а може менше. Награнулював той гранулятор десь, може, тону. Все-таки дійшов я сюди і вирішив вам показати його. Ось він стоїть. Запакований. Ну, в такому в робочому состоянии. Ніхто його не готовий на продаж, просто що продаю за ненадобністю. Все він робочий, все, все як має бути. Все він гранулює. Хто з вивозом, бажано з вивозом, бо тягати його не знаю як. Ну, може, і, може і відправлю. Все зависить від того, як договоримось.
Якщо вам цікаво, хто їх робить, то зайдіть на канал Анатолій Сделай Сам, і там, е, там вони є. Це його гранулятор, він мені робив. Дуже чудовий. Матриця сто шістдесят, по-моєму, чи сто п'ятдесят. Все він робить, гранулював, але ще зараз не займаюся цим. Просто стоїть, я ж кажу, год або два вже стоїть за ненадобністю. Якщо кому цікаво, я можу просто вимити його до блеска, він буде в ідеалі. Він, я ж кажу, він награнулював максимум тонну. І то, якщо награнулював. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Сівалка, е, сівалка і, е, м-, як, і муравей і гранулятор. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких. До зустрічі на каналі.